І ми продовжуємо спецпроєкт «Вишивана Галичина». Наступний сюжет про Косівський етнорегіон. Тут традиційна вишивка не просто ремесло, а спосіб зберігати родинну пам'ять і передавати її через покоління. Як це вдається горянам, бачила наша Вікторія Резун.
Ми на Косівщині, в серці Гуцульщини, де вишивка стала не просто ремеслом, а мовою, якою передавали покоління свою історію. Ми приїхали до знаної майстрині Косівського регіону Оксани Ткачук. Вишивкою вона захопилася ще змалку. Перші стібки показала бабуся. Згодом хобі стало покликанням.
Вона мене вчила спочатку вишивати хрестиком. І в школі у нас теж були уроки домоводства, на яких ми вчилися вишивати. Вчителька перша е, показувала, як вишивати хрестики, а я вже це вміла, бо мені бабуся показала. І це мені було дуже легко. У нас переважають кольори червоний, темний, зелений, жовтий, е, оранжевий, його називають у народі третєнка, бо він таке між жовтим і червоним. Ну і дала трошечки е, голубого кольору. Ну, він символічний, цей колір, тому що жовтий і синій – це наші прапори, національний такий.
Більшість вишиванок пані Оксана виготовила для своїх рідних. Навіть створила цілу колекцію парних сорочок собі та чоловіку.
Постаралася вишити їм сорочки. Всі вишиванки низинкою. І е, кожна не подібна одна на других. Вони щось є спільні, але є і багато відмінних. Ну, це вишиванка, я вже казала, це для мого чоловіка на сімдесятиріччя, на його ювілей. Це у мене дві, два близнючки-хлопчики, Макарчик і Назарчик. Вони йшли у п'ятий клас вже в гімназію, старшенькі. Це для них я вишила. Для Алінки вишила на день народження, коли мені був ювілей. Це літній варіант парної сорочки. Тут у нас є пара теж так само, моя і чоловікова, називається сорочка чорна яси чорна, чорнява як циганка.
Орнаменти для вишивки пані Оксана вигадує сама. Жінка прикрасила ними навіть свій будинок.
Це вже з роками набутий досвід, і десь воно в пам'яті зафіксувалося. От якщо це хрестиком, оце, це вже можна сказати, що це я відтворювала в пам'яті ті візерунки, коли колись бабка мене вчила вишивати, і так вона квіточка, а потім вже само по собі кличе. Вишивка у мене так, що тягне само по собі, що там має далі бути.
Подобається мені, я залишаю, не подобається, я розшиваю.
Косівська вишивка вирізняється яскравими кольорами та геометричними орнаментами. Ромби, хрести, зигзаги. Ці візерунки не лише прикрашають одяг, а й слугують оберегом.
Відносно косівської вишивки, вони притаманні суто, ну ось, для прикладу, така вишиванка. Тут є, теж зберігається червоний колір, чорний, червоного кольору трошечки менше і жовто-гарячого. Характерно вона для того, що тут є багато прозору. От прозор це не зашивається повністю, це вона так характерна для косівської вишивки. Співзвучна вона з косівською різьбою.
У колекції пані Оксани зразки традиційної косівської та вербовецької вишивки.
Часу йде багато, суто на низинку, бо вона вимагає терпіння, змоделювати узір, бо ці узори, які я вишиваю, це не перешити ні з чого.
Майстерністю вишивальниці захоплюється її похресниця Аліна.
Ці традиції повинні жити вічно. І ви якось так, незважаючи на те, що ну, вам вже далеко не тридцять, але ви це настільки вишивку осучаснили. Можливо, покажу там відео, для прикладу, от біля ікони. Рушник, не просто рушник, а от обрамлений в рамку і так осучаснено стоїть.
Однією з характерних технік для Косівщини є низинка. Це двосторонній шов, що створює дзеркальне зображення на обох сторонах тканини.
Зараз низинка зараз є е, класична така вишивка, вона дуже складно її вишивати, дуже складно, тому що це є, хтось сказав, що низинка – це є малюнок олівцем, а я би сказала, що низинка – це є ткання свого роду, так як ткацтво.
Зберігати та передавати традиції косівської вишивки – завдання на майбутнє нашої героїні, аби й надалі ці вміння змогли вдосконалювати наступні покоління.